У цій війні українська земля втрачає своїх кращих синів. Вже більше року військові усіх підрозділів неймовірними зусиллями стримують ворога на всіх напрямках.
Більше чотирьохсот особового складу людей от, загинуло в боях за незалежність України, більше тисячі поранених і покалічених. Кожна така смерть, вона для вас особисто це велика трагедія. От, і ми так само за це переживаємо, тому що великою родиною нашою.
Аби передати орден за мужність рідним героїв нацгвардійців, які загинули у боях за Маріуполь, до Шостки приїхав Олег Сахон, генерал-майор Національної гвардії України, начальник Східного територіального управління.
За дорученням президента України і наказом командуючого Національної гвардії України генерала-лейтенанта Лебедя виконати свій обов'язок і вручити державні нагороди нашим захисникам, батькам, ті, які загинули в боях за волю і незалежність України.
Посмертно орденом за мужність третього ступеня було нагороджено Романа Водня та Владислава Шевцова. Обидва герої віддали своє життя, захищаючи Маріуполь у квітні дві тисячі двадцять другого року. Державні відзнаки отримали матері військових. Олег Сахон висловив щирі слова співчуття родинам героїв.
З боку командування Національної гвардії України і від ім'я президента України, від міністра внутрішніх справ, який мене особисто просив сьогодні передати слова великої шани і дяки мамам, які виховали таких синів, прийміть наші співчуття. Ніякі слова не можуть мамі повернути сина, там, і ви їх носили під серцем, ви їх ставили на ножки, вони йшли в велику, велике життя. От. Але коли прийшов час боронити країну, от, повірте, що вони чесно і мужньо віддали свій громадянський і синовний обов'язок.
Шосткинський міський голова подякував рідним загиблих військових за виховання синів героїв.
Ну, ми від громади хочемо подякувати батькам, рідним і близьким за те, що виховали героїв, які до останнього захищали нашу Україну. І подякувати командуванню Національної гвардії за те, що знаходять можливість приїхати до нас і виконати таку почесну, почесний обов'язок.